Обласний центр підготовки населення до національного супротиву завершив навчання першої групи мешканців нашого міста. Це переважно були робітники наших комунальних підприємств та установ, які пройшли курс, в якому вони здобули навички, ну, перш за все, з первинної допомоги, з тактичної медицини, а також з тактики ведення бою і те, що може знадобитися, ну, в тому числі населенню України, бо сьогодні ми всі цивільні, а завтра можемо стати дуже швидко військовим або тими, хто надає супротив ворогу в його просуванні і загарбницьких інтересах на території України.
Сьогодні у нас фінал занять першої групи працівників та службовців міської ради стосовно підготовки населення до національного спротиву і базової військової підготовки. Ці заняття проводяться за організації обласного центру підготовки населення до національного спротиву, і 2 місяці люди кожного тижня проходили навчання з різних аспектів воєнної підготовки, і саме зараз ми вже вийшли до фіналу, будемо вручати сертифікати першим учасникам, хто дійшов до фіналу, хто сумлінно виконував вправи, опановував матеріал і працював на перемогу нашої країни. Я вважаю, що це дуже важлива справа, яка зараз розпочинається. Ми ще там на волонтерських началах опрацьовували це з минулого року. Тут вже з'явилася більш організована структура, яка має цим займатися, і саме разом з ними, ми сподіваємося, ця підготовка буде продовжена. Я був в першій групі, звісно, хотів зрозуміти, як це відбувається, яким чином це дійсно проходить навчання. Дізнався для себе також багато нового матеріалу і сподіваюся, що ці навички, дасть Бог, не знадобляться, але принаймні будуть на поготові.
Є відповідні постанови Кабінету міністрів, які регулюють питання щодо підготовки населення. Тому сьогодні проводиться, закінчується навчання наші слухачі нашого центру непосредственно в Лозівському районі. У нас сьогодні випускається 52 слухача, які отримали під час навчань навички щодо відповідно до базової загальної військової підготовки, яка непосредственно була прийнята до населення національного спротиву. Наші слухачі навчилися під час проведення занять, які проводились протягом 3 місяців, навичків щодо надання медичної допомоги, виживання під час ведення бойових дій. Відповідно, заняття проводились як і по тактичній медицині, проводили заняття по вогневій підготовці, як сьогодні проводиться, проводили заняття по тактичній підготовці, виживання, ще раз підкреслю, виживання під час ведення бойових дій як в населених пунктах, так і непосредственно на полі бою. Вже після закінчення першого циклу у нас вже в деяких районах, теж і в Харківському набрано вже 6 груп, і навчаються непосредственно, і в місті Харкові 3 групи навчаються по проведенню занять відповідних слухачами по базовій загальної військової підготовки по національному спротиву. Всі слухачі, які навчалися в наших групах, це вже закінчення навчання, тому кожен з них, щоб виконати вправи навчальних стрільб, вони до цього йшли. От, і вони ждали цей день, щоб непосредственно потримати зброю в руках, виконати вправу, почути, як воно стріляти зі зброєю стрілецькою, тому всі довольні. Ну, і сьогодні всі гарний настрій, тому що після цього ще получать сертифікат.
Мені нічого не було важко. Все було класно, все було доречно, все було потрібно. І я всі свої знання, які отримала, перенесу своїм учням.